Традиційно про події, які відбувалися у місті, сьогодні розкажуть журналісти телерадіокомпанії «Лозова». У студії Валерій Діденко мої вітання. У цьому випуску «Лозівської панорами» дивіться. Інформацію начальника міліції взяли до відома та попросили дати правову оцінку провокації. Чи було звернення до прокуратури? Затверджено нові правила благоустрою. Комунальні підприємства опинилися у складній ситуації. На четвер призначено громадські слухання. Урочистості з нагоди професійного свята. Про результати діяльності на території міста за 9 місяців, про стан боротьби зі злочинністю та стан охорони громадського порядку інформував депутатів міської ради начальник Лозівського міського відділу міліції у п'ятницю на пленарному засіданні. Також Юрій Копченко розповів, що вважає за необхідне, аби той стан покращився.
За 9 місяців в журналі єдиного обліку Лозівського міського відділу міліції зареєстровано трохи більше 4 тисяч заяв та повідомлень лозівчан. Начальник міліції наводив статистику.
По 1266 прийнято рішення про відкриття кримінальних проваджень та внесення відомостей до ЄРДР. З них розкрито 310, закрито за відсутністю складу злочину 552. Протягом звітного періоду було зареєстровано 279 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких розкрито 87, з яких 2 вбивства, 5 розбоїв. Закрито за відсутністю складу злочину або інших обставин 110, середньої тяжкості 538, розкрито 178, закрито 127, невеликої тяжкості 449, розкрито 45, закрито 315.
Втім, за абсолютними цифрами, без порівняння, було важко зрозуміти, чи покращилася ситуація у місті, чи погіршилася, чи така, яка була. Проблемним питанням, зазначив Юрій Копченко, залишається скоєння злочинів проти власності. Найбільш криміногенні місця визначаються, беруться під посилений контроль та на статистику, говорить правоохоронець, впливає ще один фактор.
На збільшення кількості кримінальних правопорушень проти власності, крадіжок мобільних телефонів, крадіжок з квартир, крадіжок з автотранспорту, угонів автотранспорту певною мірою впливає недостатня увага власників до охорони свого майна, а саме залишення його без нагляду.
Дієвим протистоянням може стати система відеоспостереження.
При розгляді та узгодженні технічної документації на спорудження, будівництво чи відкриття магазинів, офісів, підприємств, незалежно від форм власності, рекомендувати власникам в обов'язковому порядку встановлювати системи зовнішнього та внутрішнього спостереження з записом подій зі строком не менше 3 діб.
Серед найголовніших завдань у міліції сьогодні Наголосив Юрій Копченко, є викриття злочинів в бюджетній сфері. Наразі три факта на підставі звернень депутатів знаходяться в провадженні, занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та призначено відповідні експертизи. Серед проблемних питань у правоохоронців, зазначив начальник міліції, залишається недостатнє фінансування. Юрій Копченко звернувся до депутатів міської ради із проханням виділити кошти міському відділу міліції, зокрема на придбання паливно-мастильних матеріалів та запчастин до автотехніки.
В свою чергу, я як начальник міліції буду співпрацювати з кожним депутатом міськради та готовий до конструктивного ділового діалогу. Одночасно хочу наголосити, поки я очолюю Лозівський міський відділ міліції, працівники підрозділу будуть служити виключно народові України, діяти в межах діючого законодавства, а не будуть кишеньковою міліцією для певних осіб або політичних партій, або політиків.
Інформацію начальника міліції депутати взяли до відома та, користуючись нагодою його присутності у сесійній залі, попросили дати правову оцінку подіям, що сталися у Лозовій у день виборів та сколихнули усіх городян, коли містом вільно пересувалися невідомі озброєні чоловіки.
Як тільки чергова частина міськвідділу міліції отримала повідомлення від міського голови про озброєних людей біля виконкому, туди оперативно виїхала слідча група, розповідав начальник міліції.
Дійсно, біля міської ради знаходився кандидат в депутати Верховної Ради і 4 озброєні і одягнені в камуфляжну форму військовослужбовці, хто були, символіка Айдара була. Вони відмовилися надавати свої документи.
Та відмова і незаконне поводження зі зброєю міліцію не збентежило. Заспокоювало те, що з ними був кандидат у депутати Верховної Ради України. І, в принципі, наголосив начальник міліції, ситуація на той час була під контролем.
Громадський порядок не нарушався, захоплення здання, приміщення не було, не відбувалося.
Сьогодні, коли рівень соціальної напруги надвисокий, це вже не жарти, депутати наполягали на адекватній реакції міліції, бо за логікою виходить, коли все те, що є зараз у Лозовій, вийде з-під контролю, тоді і контроль і владу будуть встановлювати ті, у кого в руках зброя.
На сьогодні я вам не готовий відповісти. Спільно працюємо з працівниками воєнної прокуратури, це їхня компетенція, по встановці даних осіб.
Не представились озброєні товариші і безпосередньому учаснику подій, який з трибуни розповідав свою версію, чому саме привів до адмінбудівлі групу невідомих зі зброєю. Буцімто вони мали інформацію про можливі провокації і хотіли з'ясувати ті обставини з керівником міста.
Сказали, вибачте, але у нас нема імен, у нас нема прізвищ, у нас є позивні. Задавати інші питання, ну, скажімо так, не та була ситуація. Біля міської ради ми вийшли, біля ялинок стали, я кажу, хлопці, Христа раді.
Я все розумію, накручена ситуація. Але ви, ну, порушуєте трошки і норми, і правила, і все на світі.
Чому ви одразу не відреагували і не зупинили це одразу? І ніхто б в інтернеті не розповсюджував, ніхто б вже це шуміхи не було, ні міністр внутрішніх справ не давав коментарі, ніхто. Ви одразу ж відреагували, зупинили і все. Чому так не зробили?
Дуже просто поясню, я злякався.
Ситуація непроста і неоднозначна, як здається, на перший погляд. Городян, яких лякають озброєні у масках, зрозуміти можна. Сергій Коба закликав колег зрозуміти і людей зі зброєю.
Люди на взводе, они сейчас гибнут. И вы должны это понимать. Вы сейчас проголосуете за то, чтобы кого-то привлекли. Они еще раз придут сюда с автоматами, и все, кто голосовал, возьмут за шкирки, вы им в глаза будете говорить, и посмотрим, кто храбрец, а кто будет айдаровцев с автоматами рассказывать, в чем они неправы.
У ході обговорення тих подій лунали асиметричні думки. Та врешті-решт вирішили депутати сидіти, склавши руки, та відпускати ситуацію в некероване русло не будуть. Більшістю підтримали пропозицію депутатської групи «Лозівський собор» звернутися до міністра внутрішніх справ та до голови Харківської обласної державної адміністрації.
Враховуючи те, що ми занепокоєні результатами розгляду факту присутності у будівлі виконавчого комітету невідомих озброєних осіб, звертаємося до вас з проханням взяти під особистий контроль розгляд цієї справи.
Паралельно домовились звернутися і до Міністерства оборони.
Аналіз питань стану злочинності у місті та про результати своєї діяльності інформували і працівники прокуратури. Розповідали, певної специфіки до їхньої роботи додали зміни до законодавства, яке регулює їхню діяльність.
Загалом, інформував заступник Лозівського міськрайонного прокурора, ефект наглядової діяльності прокуратурою підвищено по більшості напрямків.
Зокрема, у поточному році було скоєно 7 вбивств, всі розкриті. Лише за останню неділю у місті скоєно 3 вбивства. Усі 3 вбивства в умовах неочевидності. Протягом доби всі розкриті. Розкриті всі злочини, пов'язані з завданням тяжких тілесних ушкоджень. Всі розкриті. Зґвалтування розкриті. Всі розбойні напади розкриті.
Збільшилась кількість документування фактів збуту наркотиків і наразі п'ятеро збутчиків за ґратами. Однією з функцій прокуратури є нагляд за додержанням законності при здійсненні досудового слідства і оперативно-розшукової діяльності. До суду за 9 місяців кримінальних проваджень направлено більше.
Тільки у цьому році було підтримано 270 державних обвинувачень у кримінальних справах. По всім випадкам винесені вироки. А в 7 випадках прокурор не погодився з вироками суду.
По одній з резонансній справі стосовно вбивства апеляція прокуратури задоволена. Справу призначено до повторного розгляду вже в іншому складі суду.
По відношенню цього судді прокуратура області готує документи. У поточному році прокуратурою здійснювалося керівництво по двом кримінальним провадженням, які мають ознаки пріоритету. Це провадження одне з ознаками корупції, це на хабаря, А також розкрадання у бюджетній сфері, це органами місцевого самоврядування на роботу оформлювались підставні люди і крались бюджетні кошти.
Останнє провадження, як стало відомо, стосується однієї з сільських рад Лозівського району. Певні корективи у роботу прокуратури внесли зміни до законодавства, яке регулює їхню роботу, зазначив Юрій Новіков, зокрема, в частині розгляду звернень громадян.
Багато питань зразу не приймаємо до розгляду через те, що згідно нового закону ми маємо попередньо вирішити це питання чи розглянути це звернення органами місцевого самоврядування контролю. І лише після того, як органи контролю самоврядування не дали відповіді, не вжили заходів, тільки тоді прокурор виносить постанови і проводить відповідну перевірку. Згідно нового закону про прокуратуру, цієї функції вже у прокуратури не існує, і тому питання захисту інтересів держави і прав громадян прокуратура буде і надалі здійснювати, але шляхом представницьких функцій у суді.
Під час виборчих перегонів один з учасників процесу, кандидат в народні депутати, розповідав городянам історію про конюха, буцімто пов'язану з міським головою. Розповідав, що негайно з відповідною заявою звернеться до прокуратури. Депутати запитали, у якому стані та заява.
Чи розбирає зараз прокуратура питання по зверненню Гуцака?
Такого звернення не надійшло. Усно було висказування, що про наміри, але письмово збирався,
Тобто він негайно до Медяника не звернувся, як обіцяв.
ні, обіцяв.
Дякую.
Ну тепер, напевно, вже ні.
Місяць. Відповідно до регуляторної процедури тривало обговорення нових правил благоустрою, які наприкінці вересня було оприлюднено у міськрайонній газеті і на сайті Лозівської міської ради. Упродовж цього періоду до управління житлово-комунального господарства надійшла лише одна пропозиція – врахувати можливе впровадження у Лозовій роздільного збирання твердих побутових відходів. Коли справа дійшла до затвердження правил, у депутатів з'явилися зауваження.
Деякі пункти нових правил благоустрою, які стосувалися визначення меж територій для прибирання, жваве обговорення викликали ще до публікації документу, згодом під час його розгляду на засіданні профільної депутатської комісії, а потім і на сесії. Житлово-будівельним кооперативам і об'єднанням співвласників за новими правилами відводилися додатково для прибирання 50 метрів по периметру або до проїжджої частини вулиці. На думку деяких депутатів, забагато. Для юридичних та фізичних осіб взагалі ніякого метражу не вказано. Прибирати вони мають до проїжджої частини. У когось це 20 метрів, у когось пів кілометра. Несправедливо. Застосовувати такі довжини – пропозиції управління ЖКГ, пояснював його начальник Олександр Залізінський. Розробляючи нові правила, спиралися на законодавчу базу і правила благоустрою інших міст. Перекладаючи прибирання зелених зон на підприємства, підприємців намагаються заощаджувати бюджетні кошти.
Зекономлені, я так скажу, кошти будуть направлені на ті види робіт, наприклад, на утримання освітлення. Тут ніхто, крім Спеціалізованих підприємств не зможе виконати ці роботи, а також на інші види робіт, ті, що виконуються за рахунок міського бюджету.
Мы можем, допустим, вообще убрать этот пункт и убирать, нанять сколько дворников, сколько нам надо по нормативу на каждый квадратный метр. К сожалению, бюджет не позволяет.
Коштів на прибирання не вистачає, але порядок у місті має бути. Кожен квадратний метр, виказував свою позицію лозівський міський голова, має бути за кимось закріплений і доглянутий. Пункти правил, із якими депутати не погоджувалися, він пропонував допрацювати.
Все-таки это решение принять, а вот в части, о которой сегодня мы говорим, скорее всего, из логики есть смысл вернуться к детальному рассмотрению этого предложения.
Тобто розроблять схему, за якою територія всього міста остаточно буде поділена для прибирання між підприємствами, організаціями, установами. Затвердити її домовилися на засіданні виконкому після узгодження із депутатською профільною комісією.
Давайте этот вопрос рассмотрим на профильной депутатской комиссии, я имею в виду коммунальную, а потом эту схему с учетом предложений комиссии утвердить на исполком. И на исполком пригласить депутатов.
Із такою пропозицією депутати погодилися, правила затверджено. Також рішенням сесії двом новоствореним ОСББ 1.24 і 1.27 на баланс передано житлові будинки. Мешканці 19-го будинку 5-го мікрорайону передали як благодійну пожертву до комунальної власності свій будинковий лічильник тепла. Було погоджено інвестиційну програму КП «Теплоенерго». Її було розроблено з метою обґрунтування капітальних інвестицій, які включено до структури тарифів на тепло. Її загальний обсяг фінансування майже 4 мільйони гривень. Вони підуть на заміну котлів на більш ефективні на 4 котельних і встановлення 79 лічильників тепла. Таким чином, тепловики планують зекономити паливно-енергетичних ресурсів на суму майже 400 тисяч гривень. Окупитися програма має за 5 років.
Підвищити рівень оплат за житлово-комунальні послуги сьогодні для комунальників завдання номер один. Через низький рівень оплат, заборгованість абонентів і, зокрема населення, у складній фінансовій ситуації опинилися всі комунальні підприємства. Лозова водоканал знаходиться під постійною загрозою відключення то від електрики, то від води. В теплоенерго побоюються, чи зможуть в цьому опалювальному сезоні повноцінно працювати, бо 42% всіх надходжень, починаючи з листопада, автоматично йтиме на оплату за газ. Якщо не буде повного розрахунку абонентів за їхню послугу, зазначив на нараді керівників комунальних підприємств директор теплоенерго Леонід Глоба, обчислення будуть жорсткішими.
Формула построена таким образом, потом подключается еще процент расчета. То есть если мы не будем полностью собирать эти деньги, да, эти 42%, они не будут полностью покрывать 100% стоимости газа. И потом вводится коэффициент расчета в эту формулу, которая увеличивает этот процент отчисления денег на газ.
То есть таким образом мы должны жить за те деньги, которые в долгах населения. Если мы не кардинально не сделаем ничего, чтобы улучшить эту ситуацию, предприятие просто остановится.
Тому у квитанціях за листопад Теплоенерго звертається до абонентів із проханням по можливості заплатити їм ще й аванс. Підвищувати рівень оплати населення доручено житлово-управляючій компанії. І не тільки активізувати роботу із боржниками, а й загалом перевірити всіх абонентів, щоб ті, хто має право на субсидію чи компенсацію, її отримали.
Максимально сегодня отрабатывать каждую квартиру, каждую семью, для того, чтобы люди, которые имеют право получения субсидий, значит, они ее могли оформить.
Відновлено сумісні рейди виконавчої служби і представників житлово-управляючої компанії по квартирах боржників, стосовно яких є судові рішення про стягнення заборгованого.
У вас задолженность по КП «Жук» 31 тысяча. Вы знаете об этом? Можно пройти?
Зараз на опрацюванні у виконавців близько 7 сотень судових рішень. Суми заборгованого за житлово-комунальні послуги в них різні. Виконавча служба спочатку перевіряє, чи має боржник офіційне джерело доходу, отримує зарплатню чи пенсію, тоді із них вираховуватимуть борг. Якщо виплат ніяких людина не отримує, виходять за місцем проживання неплатника, щоб на місці з'ясувати його майнову ситуацію і описати за борги чи то побутову техніку, чи то меблі. Якщо сума заборгованого перевищує 10 мінімальних зарплат, тобто складає близько 13 тисяч гривень і більше, виконавці можуть описати квартиру, але тільки якщо вона приватизована. Все арештоване майно, житло знедавна можна купити, не виходячи із дому, на державному інтернет-аукціоні. Для того треба зайти на сайт Державної виконавчої служби dvs.gov.ua, обрати вкладку «СЕТАМ» – система електронних торгів арештованим майном. Процедура стала прозорішою, зазначають фахівці. Учасники аукціону зможуть запропонувати більшу ціну за лот, а це означає, що покриється більша сума заборгованого. На вимогу часу з ініціативи депутатів міської ради на четвер призначено громадські слухання. Обговорюватимуть подальшу долю пам'ятника Леніну, що в центрі міста.
З цього приводу є відповідне розпорядження міського голови. У вівторок організаційне засідання провела робоча група з підготовки проведення громадських слухань. До складу групи входять заступник міського голови, секретар міської ради, депутати міського та обласного рівнів, фахівці виконкому, почесний громадянин міста, історики. Завдання групи – напрацювати регламент, формат зустрічі з громадою та механізм врахування громадської думки, її юридичний статус, бо ні чинне законодавство, ні статут міста такого механізму детально не прописують.
Самое правильное было бы, наверное, механизм самый правильный, узнать громадскую думку, да, и мнение наших лозовчан, это проведение местного референдума. Но, увы, на сегодня, вы знаете, механизма нет, и закона про местный референдум тоже нет.
Механизма нет, да.
Юрій Петренко ознайомив членів робочої групи з нормативними документами, від них пропонував і відштовхуватися.
З 91-го року, коли Україна набула самостійності державної, Ніхто не спромігся дати справедливу оцінку історичним цінностям епохи радянського періоду.
Держава сьогодні мовчить, а тому різні політичні сили використовують у своїх цілях ті недомовленості та непорозуміння у суспільстві. Акція Ленінопаду триває.
Яким чином виконавча влада на сьогоднішній день може захистити пам'ятник? В Харкові пам'ятник звалили, в Ізюмі звалили, в Дергачах звалили. Дайте мені відповідь на питання, як ви можете його захистити?
Лише у Харківській області 110 пам'ятників Леніну. Комусь вони муляють очі та дратують. Для когось вони своєрідний знаковий символ, а для когось існування пам'ятника та його подальша доля аж ніяк не хвилює та не змінить його життя. На громадські слухання, які заплановано на четвер, 6 листопада, на 15 годину, до виконкому запрошують усіх городян. Скоріш за все, не обійдеться без дискусій та емоційного навантаження, бо прийдуть якраз люди небайдужі, і абстрагуватися від самої історичної постаті вождя пролетаріата не вдасться, припускали члени робочої групи, які й самі, обговорюючи хід проведення слухань, весь час втягувалися у дискусії політичні.
Ліквідація, знесення, демонтаж, я тут не кажу про терміни, це був би дуже гарний меседж, скажімо так, усім оточуючим про те, що в Лозовій немає сепаратистських настроїв. А для чого його потрібно ліквідувати, я вважаю, це просто банальний самозахист.
Юрій Петренко озвучив нещодавнього листа голови Харківської обласної державної адміністрації до керівників громад області.
Розглянути доцільність подальшого перебування під охороною держави названих об'єктів культурної спадщини, розташованих на підвідомчих вам територіях.
Міська влада, маючи позицію області, маючи закони України, які поки оберігають пам'ятки культурної спадщини, маючи реалії сьогодення, хоче знати думку громади міста, яка згодом буде озвучена на пленарному засіданні депутатів міської ради. Остаточне рішення за ними.
За 10 місяців цього року лозівські податківці поповнили зведений бюджет на суму у 323 мільйони гривень. Це майже на 50 мільйонів більше, ніж торік, говорять в інспекції і додають. Збільшення надходжень відбулося як до державної скарбниці, так і до місцевої. Більшість підприємств, підприємців сплачують до бюджету добровільно. Ті ж, хто має заборгованість, банкрути або не працюють. За цей період податківці значно зменшили і кількість перевірок.
Сьогодні ми перевіряємо тільки тих підприємств, суб'єктів підприємницької діяльності, які мають признаки мінімізації податків, які використовують схеми мінімізації своєї діяльності. І скажу, що на сьогодні таких підприємств одиниці залишились. Я думаю, що до кінця року ми відпрацюємо цю категорію платників і У нас відсоток добровільної сплати буде збільшуватись.
Суттєво, говорять податківці, збільшилося і декларування доходів громадян. До Верховної Ради України надано законопроект, яким передбачено одноразове декларування доходів громадян, отриманих ними упродовж кількох років. Податкова також виступила з деякими пропозиціями, сьогодні вони на розгляді в Кабміні.
Пропонується зменшити податковий тиск на фонд заробітної плати, чим збільшити кількість суб'єктів реальні здійснюючи підприємницьку діяльність, при цьому покращити банківську систему, щоб вона чітко працювала. Це приведе до збільшення фондів у банках, відповідно здешевшуються ті кредити, які будуть надаватись, тобто дасть поштовх економіки нашої держави.
Окрім того, пропонується переглянути кількість податків. З 22, які сьогодні сплачуються, можливо, залишаться 9.
Причому декілька податків їх зовсім ліквідувати, тому що їхні вартість адміністрування більше, ніж надходи коштів у цих податків. Деякі податки об'єднують по їх напрямкам, по їх похожому адмініструванню, в декілька податків в один податок, для того, щоб спростити податковий і бухгалтерський облік.
Якщо у когось з підприємців виникне сумнів щодо партнерів у бізнесі, в яких, скажімо, доводиться купувати товар, начальник Лозівської податкової інспекції Валентин Тетянчук пропонує звертатися і отримувати про них повну інформацію.
Якщо наш платник податків купив якийсь товар, то ми майже 100% в розмірі можемо приділити виробника цієї продукції, імпортера цієї продукції і дати інформацію, мати з цим платником податків відносини, чи краще зберегти свої обігові кошти.
4 листопада професійне свято відзначають залізничники. Урочистості з нагоди цього у міському палаці культури відбулися у вівторок. Залізничників урочисто зі сцени привітав міський голова Сергій Степанов. Він підкреслив важливу роль підприємств залізниці у розвитку Лозової.
Что такое предприятие железной дороги для города? Конечно, социальные партнеры. Конечно, предприятия, которые создают рабочие места. Предприятия, за которыми стоят десятки людей, которые просто нуждаются. За ними стоят спортивные площадки, помощь спортивным школам, детским садам. За это искренние слова благодарности всем трудовым коллективам, всей семье железнодорожников, которые представлены в городе Лозовая. Я хочу поздравить и ваших коллег Укрспецвагон, подразделение Укрзалізниці, которые тоже славны своими традициями, и вообще истоки города лежат в истории железной дороги.
Залізничників зі святом також привітали їхні безпосередні керівники, а також народний артист України Олег Дзюба, який сьогодні, власне, провів цей урочистий захід.
Лозова – це такий дуже видатний такий залізничний вузол, через який проходить дуже багато шляхів залізничних. Я Лозову знаю дуже гарно, тому що ще багато років я приїздив сюди як соліст філармонії Харківської. І ми давали тут дуже багато концертів. Це таке потужне місто. Але мені дуже сьогодні приємно, що ми приїхали в місцевий палац культури, і він надзвичайно вразив мене такою чистотою. Тут такий порядок, і видно, що місто піклується про культуру цього міста.
З концертними номерами перед залізничниками виступили молоді зірки Слобожанщини, які представляють театр естради під керівництвом Олега Дзюби. Самі ж залізничники мріють про мир у країні, стабільність в роботі. Всі вони, як і ті, хто прийшов привітати їх зі святом, бажають також процвітання залізниці.
Длинных лет службы на железной дороге, как мы отслужили по свои 40 лет.
Чтобы у них было благополучие всегда, чтобы были заработки, чтобы им платили.
Любви, удачи, чтобы была у всех работа, чтобы все всегда было хорошо.
Щоб все було в страні мир і все було нормально, ото що я хочу. А так все остальне нормально.
Желаем стабильности в зарплате, в работе, и все самое наилучшее, самое главное здоровье.
Чтобы у них была всегда работа, чтобы все было хорошо.
Здоровья семьям, здоровья, чтобы в семьях было благополучие и мир.
Лозівських залізничників з професійним святом також привітав представник Укрзалізниці під час свого нещодавнього офіційного візиту на державне підприємство «Укрспецвагон».
Железнодорожники, это звучит гордо. Это люди с большой буквы, которым так же самое, как путеец, он в любую погоду идет, ремонтирует. Осмотрщик в любую погоду идет, смотрит вагон, отслеживает безопасность. Машинист садится в вагон, в локомотив и двигается от одной точки в другую, в общем-то, на достаточно большие расстояния. Они смотрят мир, они смотрят окружающее, они выполняют работу большую. Поэтому честь, хвала им за их труд, счастья их семьям, мирного неба над головой, дружбы между собой. И от того, как будет работать железная дорога, будет работать и экономика нашей страны.
Трьом лозівчанкам, які народили і виховали по п'ятеро дітей, президент України присвоїв почесне звання матерів-героїнь. Державні відзнаки та подарунки жінкам урочисто у п'ятницю на пленарному засіданні сесії Лозівської міської ради вручили міський голова Сергій Степанов та народний депутат України Анатолій Гіршфельд. Почесне звання матері-героїні надається жінкам, які народили і виховали до восьмирічного віку п'ятеро і більше дітей. Сьогодні в Лозовій мешкає вже 31 мати-героїня.
Міський голова та народний депутат також у п'ятницю у сесійній залі нагородили директорку Лозівського автодорожнього технікуму Віру Рінкман. Голова Харківської обласної ради Сергій Чернов підписав подяку облради з нагоди 85-річчя Харківського автомобільно-дорожнього технікуму. Віра Рінкман очолює лозівську філію цього навчального закладу. Її було нагороджено за багаторічну плідну працю та високий професіоналізм. Це була остання інформація у випуску. Вже готуємо черговий, який традиційно вийде у п'ятницю. Тож до зустрічі.